Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні вирішила сходити у садовий центр. І на вході зустрічає ось така клумба з такою красивезною рослиною. Дуже пахучою, дуже такою тендітною на квіточку. І той, хто дивиться часто мої відео і уважні, знає про неї, бо я часто про неї розповідаю. Напишіть мені в коментарях, а я буду знати, хто ж дивиться мої відео і кому вони потрібні. Ось так переробили вже вхід у садовий центр, закінчилися великодні дні святкові, і все йде на продаж, розпродаж, те, що відноситься до Великдня, і готується до літа вже садовий центр. Як бачите, експозиції помінялися, прикраси з'явилися нові. Дуже люблю жабок в такому виконанні, вони мені подобаються. І зараз перед вами бугенвілія. До чого я веду, погляньте, як вона обрізана. Багато хто каже, що бугенвілія не квітне у них, тому що дуже довгі пагони. Обрізайте її, общіпуйте, як можна, защіпуйте, тоді вона отак вас буде радувати. Моя мандевіла теж балується, потрібно, мабуть, і її підрізати, хоча до мандевіли обрізання не відноситься. Це я вийшла на вулицю і показати, щоб тут хоча б якусь частинку, погляньте, яка територія зайнята. Дуже сподобалася ось ця магнолія. Ну хіба ж тут вийдеш отак за 5 хвилин, а півгодини до автобуса. Дуже багато на вулиці квітів, що зимують. Це городні квіти, точніше, як сказати, багаторічні, неправильно я виразилася, щось зовсім трошки. Ось тут росте армерія. І погляньте на аквілегію, які розміри квіточки, вони просто такі вражаючі. Поряд стоїть біла і рожева, наскільки відрізняються, а поодаль фіолетова, теж така ж величезна. Починається сезон рододендронів. І, як ви бачите, сезони цвітіння тут різні. Біла зараз квітне і вже в деяких місцях і відцвітає. А в основному ще немає. Треба, мабуть, сходити у садовий, не в садовий центр, а в ботанічний сад і подивитися, чи квітнуть там рододендрони. Магнолія вже майже повністю відцвіла і всюди, всі сорти. В Німеччині трішечки тепліше. Ось така кількість рододендронів і сортів. Була б моя воля, я б їх забрала собі усі, але на балконі сумніваюся, що вони помістяться і їм буде там комфортно.
Це просто рай для квітникарочки. Все, що хочеш, навіть ті рослини, про які тільки читав. Квітне спірея. А це я не повірила своїм очам. На етикетці написаний лютик, ранункулюс. Лютик кущовий. Ось такий сорт. Я спочатку подумала, що це керія або якийсь гібридний сорт, такий не махровий, бо керія ми звикли, вона махрова. Цю рослинку я бачу вперше теж. Зняла ось етикетку. Читайте, хто розуміє, бо я сама не прочитала. Потрібен перекладач, а це не дуже зручно з однією рукою. Ось ці рослини – це мрія, це левізія. Вона достатньо дорогоцінна, <clears throat> коштує в Україні дуже дорого, я до неї придивлялася, та ще й зимує з претензіями. Можливо, не для Харківської області. Це делосперма. Теж така рослинка, відноситься до роду сукулентів, до речі, левізія теж. Гарні такі міцні рослини і достатньо гарно дивилися на альпійських гірках. Зараз починається сезон цвітіння шиловидного флоксу. Такі куртинки симпатичні. І знову армерія, але сорти вже інші, і, як бачите, вони відрізняються від звичних для нас армерій. А цей кущ, ну, я б зовсім не сказала, що це армерія, якби не прочитала. Вже потім дивишся так, начебто і квіточки схожі, і щось там є схоже, але листочки зовсім не такі. Гібрид достатньо красивий такий. Гейхера незвичне листя, восени дуже гарно дивиться. Великий асортимент, як ви бачите, великі бажання в нас одразу викликають, що все це росло у нас і радувало, але не все ж можна забрати. Мабуть, я розділю відео на дві частини. Рослин дуже багато і дуже довге відео вийде. Я знаю одне по статистиці, що довгі відео дивляться одиниці. Тому скорочу, наскільки це можливо. Насолоджуйтеся, читайте етикетки. Я все старалася зафільмувати, щоб кожен міг зробити замовлення на ту рослину, яку він побачить і йому сподобається. Це те, що в нас називається дрока.
Він тут двох сортів. Відео вже про них є на каналі, що в минулому році я знімала. Я не могла пройти повз гвоздик. Сортів багатенько, всі з назвами, але кольори передалися не дуже добре. Ось оцей він такий дуже фуксієво-фіолетовий, дуже яскравий і такий прям, ну, а цей розмальований. Ну, всі гарні рослини, ви знаєте, я їх дуже всіх люблю. І є ароматні серед них, але вже я не ризикнула, тому що додому я і так без голосу їхала. Алергію на щось я таки підчепила. Хоч ввечері почала розмовляти, щоб зняти хоч якось відео та озвучити повністю, бо вітер не давав і дещо прийшлося вирізати зовсім. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви мене підтримуєте, і чекаю вас на другій частині відео. До зустрічі!